Спортсмени-любителі, спортсмени-карп'ятники настоящі, прості спостерігачі, черговий, наступний, слідуючий турнір спортивної ловлі коропа на водоймі Доброгостівській стартує. З цього турніру теж частина коштів значна буде перерахована на потреби Зе Се У. В першу чергу хочу привітати багато нових лиць, нових команд, бо тут є місцеві, у межах тридцяти кілометрів ми рахуємо місцеві. Всіх, що приїхали здалека, привітаємо оплесками. Дуже при-, дуже приємно, що обрали нас, що звернули увагу, що зав'язується якась співпраця, то є добре. Для всіх, хто приїхав за враженнями, там, за трофеями, кому потрібен дух боротьби, дух суперництва, я думаю, ви все тут знайдете. Так що з вірою в Бога і Зе Се У, слава Україні!
Героям слава!
Роз-
Окей. Все, тоді приступаємо до жеребкування. Радий всіх бачити.
дев'ятнадцяті тянуть Вест Карп.
дев'ятнадцятий сектор.
дев'ятнадцятий Вест Карп, дев'ятнадцятий. Добре, прекрасно.
Ну що ж, ми вже пакуємося, готуємося до відправки. Тут почергово всі сектора відправляють. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, ми аж дев'ятнадцятий. Ось там наш сектор. Дуже цікаве місце. Досить непогано потягнув жереб. Надіюсь, що буде вдало. Ну, в будь-якому випадку дуже гарно тут. От. Хлопці грузяться в другу лодочку. І ось так на буксирі їх перевозять. А ось вже наше таксі їде, вирушає. Ось. Завезли вісімнадцятий сектор і везуть нас на наше місце. Ну що ж, ми в процесі готуємося, вже табір майже розклали. Вариться наш тигровий горішок, конопелька вже зварена. Так. І тут в нас ми вже пошукали перспективні місця. Вудлища готові, запасні вудлища готові, дистанції відбиті, закліпсовані. По суті, чекаємо вже е, старту. Ось така от ситуація. Опа.
Ось і перше в нас гарне клювання. Кормимо дві точки. Перезакидаємо, що п'ятнадцять-двадцять хвилин. Риба прошена. Але спрацювала дальня точка. Сильний паровоз, дуже важко було зупинити рибу. Іде зараз не важко, але йде. Ваня, візьми, може, вейдерси і з підсакою зайди в воду. Хоче йти в сектор до сусідів. Де там в камиші йде. Вроді веду, а вроді не веду. Ти не, не біжи за ним, не біжи. Я його підведу. Ти просто будь готов, щоб... Є. Але давав так, слухай. Перша рибка в секторі. Ось така. Такий гарний лисий карпик. Геть-геть лисенький, тільки декілька лусочок. Дуже сильно впручався, він такий паровоз давав, я його зупинити не міг. Думав, що тут буде десять плюс. А такий, а такий малюк, кілограмчика на три. Ну супер, нарешті від нуля відійшли. Кормимося, працюємо далі, надіємося, що все буде працювати. Що ж, пакуємо нашого красеня в мішечок. Ух, чу-чу-чу. Не сварись. Не сварись. І буде чекати суддю до зважування. Ось так от. І на замок, аби не втік. Щолк. Опа. Ну що ж, красень. З почином. О. О. Ну що ж, зважили малого. Він заважив чотири п'ятсот двадцять п'ять. Я думав, що він буде десь трьошка. О. Такий у нас почин. Ранку обробили. Пливи, друже. Дякуємо за емоції. Диви, який класний, як ішов. А ось так буде виглядати наш спод-мікс. Тут є свіжа конопелька, тигровий горішок крушений, тигровий горішок цілий, є декілька видів бойлів різного розміру. І пиліки варені, і є закормочний пелець крупний. О. І трішки нашого ліквіду. Ось така о красота. Ну, мусить їсти, я би сам таке смачне їв.
Отак от. Ранішній красун до нас завітав. Дуже важко йде. Риби небагато, покльовок небагато. Зробив вже дві точки, ну трошки згодом розкажу, що, де, як ловим, на що, які в нас насадочки і який в нас закорм. Ну, тим не менше, відгук якийсь є, ще одна рибка є, надіюсь, що ми розкачаємося. Відпускаємо цього друга, точніше ставимо його в мішечок. Що ж, друга рибка заважена, теж чотири з половиною кілограми. Йдемо. Стабільність. Це дуже важливо. Опа. Так, тут у нас конопелька остигає. Свіжо зварена. Опа. Що, друже? Пливи на волю. Гарно пішов. Клич старших, грубших. Але вже воно гарне. Ні, ну воно гарне. Ви подивіться. Який смаколик. Багато меленого горіху, цілого горіху, бойли, конопелька, пелець. Просто красота. Ну, будемо кормитися і надіємося, що рибці буде до смаку. Давайте трошки розкажу по напрямках і йдемо кормимося. От наш сектор йде, ми можемо кормитися. Оце наша ліва частина і ось наша права частина. Це от в цій зоні ми маємо кормитися. Ось тут йдуть Ліві сектора від нас. І йде ось тут така заводь. От в цій заводі дуже багато риби, вона весь час скаче, льопається попри оцей бережок. І отут самий цікавий сектор двадцять два. Рибка отут попри берег крутиться і виходить вночі на нього. Дуже класне місце, але відповідно ну тут велетенська прірва по дистанції. Я не можу зміститись вліво і відповідно дуже важко мені його на точку затягнути, бо риба не активна. О, така ситуація. В принципі, загалом всі сектора дуже тихо, дуже тихо, дуже важко. У нас то сонце, то хмари, то дощ накрапає. Риба геть не активна. Ну і один тільки відловлюється ось цей сектор номер двадцять. Дуже гарне перспективне місце чоловікові попало, і він там, відповідно, працює теж крепко. Все як годиться, вони там в парі кормлять двома спомбами, взагалі молодці машини. Ну але нічого, ми ще трошки пободаємося. Є в нас декілька перспективних місць, які ми закормили, і ми на них по черзі заходимо, перевіряємо, плюс пошуковим методом теж флетиком гуляємо. Надіюсь, що дасть свої результати. В принципі, вже дає, дві рибки в нас є, але будемо шукати ще. Так, а тим часом у нас в сусідів тут просто, напевно, що big fish цих змагань. Та я переконаний, що це так і буде. Це риба десь коло двадцятки, мабуть. Ну, передати камера не дуже передає. Ну, просто на весь мат такий кабан. Ну, щирі вітання, хлопці, це дійсно риба мрії. Тут слова зайві.
Дякую. Одні, одні емоції.
Насправді.
Та, та, оце крутизна.
Емоції, багато пі.
Заради цього ми їздимо на рибалку.
Дуже класно, да. Ми тільки за, за емоції.
Відпускають хлопці цього дельфіна. Оце так враження. Чекали вчора, глухо, ніч глухо, цілий день глухо. І нарешті винагорода, ви подивіться. Йой-йой-йой, яке теля. Яке теля.
Бери його, я потримаю.
Що, хлопці, обливати вас водою чи ні?
Горівкою?
<laughs> Йой-йой-йой-йой. Краса. Оце краса. Пливи, рости, грубий будь. Я осінню по тебе приїду.
Діда з бабою поклич. Пішов торпеда.
Отак от, друзі, добро гостів. Трофейне місце. Довольні рибаки. А я йду кормитись, блядь, не клює на.
Ось і підходять останні хвилини нашого турніру. На жаль, нічка була спокійною, піймав лише одного лящика коло пів кілограма. І хороший амур, який міг би значно поміняти нашу ситуацію в турнірній таблиці, зійшов мені біля самої підсаки. Ну, будемо робити висновки. Може, щось з монтажем, може, я перефорсував. Ну, це все досвід. Настав час прощатися з цією чудовою мальовничою водоймою. Отримали безліч е, позитивних емоцій, ну і саме головне досвіду. Це наш перший турнір. Хотілося б трошки кращих результатів, але все ж таки непогано, як для першого разу. Е, Церемонії вручення призів не будемо очікувати через те, що нас ще чекає довга дорога до файного міста. Тому всім командам дякую, дякую за живе спілкування. Ви всі класні, круті, е, рухаєте вперед е, карпову двіжуху, за що дуже вам всім дякую. Обов'язково приймемо участь ще не в одному турнірі і повернемось сюди ще не раз. Вітаю переможців і дякую, що ви були з нами на каналі Західний Карп. З вас підписка, вподобайка, в підтримку україномовного контенту. Все буде Україна, друзі. До зустрічі!